Особливий концерт-реквієм в рамках відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України відбувся в Озерянах Тлумацького району. Його запланувала колишній голова села Ганна Солодка, яка, на жаль, відійшла у вічність. Її задум реалізували небайдужі односельці. Пісні, які лунали у цей день, виконавці присвятили полеглим героям. На завершення свята відзначили і місцевих футболістів. Для них організатори придбали нову спортивну форму.
Розпочалося святкове дійство в Озерянах з молебня біля хреста, який селяни встановили на честь Дня Незалежності. Молилися за мир та військових, що зараз перебувають в зоні проведення АТО. Згадали полеглих героїв, що загинули за Україну.
Прикладом нам мають слугувати сучасні герої, полеглі воїни Небесної Сотні, тисячі наших військовослужбовців, воїнів АТО, які щомиті жертвують своїм життям і здоров'ям за єдність і кращу долю України.
Під час урочистої молитви добрим словом пом'янули колишню голову сільської ради Ганну Солодку, під керівництвом якої у дві тисячі сьомому році всього за дев'ять місяців в Озерянах запалили газ. А вже у дві тисячі чотирнадцятому в рамках швейцарсько-українського проєкту «Деспро» вдалося прокласти сільський водопровід.
Все, що в нашому селі було зроблено, це все завдячуємо нашій покійній голові сільської ради Ганні Михайлівні. Ми за вами дуже сумуємо, але обіцянку вашу зробити концерт на День Незалежності ми виконали.
Завдяки старанням Ганни Солодкої у селі розвинена інфраструктура, працює ФАП, навчально-виховний комплекс та будинок культури. А тепер вдалося реалізувати ще одну задумку – святковий концерт за участі місцевих талантів.
Як голова молодіжної ради була зацікавлена в тому, щоб провести цей даний виступ, оскільки у зв'язку із пам'яті до Ганни Михайлівни Солодкої, нашої покійної, цей був концерт з такою запорукою і настановою, якою ми започатковували ще й давно хотіли його відтворити. На даний час в реальності ми його хочемо сьогодні вам показати, проявити і доказати, що все ж таки, як ми пишемо, озерянці мають талант, і його ми відкриваємо прямо перед вами.
Не забули організатори і про сільських футболістів. З нагоди свята вони отримали нову спортивну форму.